У нас відбувся турнір. Е, Відзначаємо зараз учасників змагання Базіс е, Умань і е, Полісся один Житомир. Е, Хлопці відіграли три е, дні ігрових, п'ятнадцять команд учасників загалом було. Е, Досить, я думаю, насичені цікаві ігрові дні були. Е, Полісся в нас вже один раз було на е, турнірі, Базіс у нас перший раз. Хлопці приїхали на турнір. Е, і хочу ще сказати, що десь, ну, то футбол, бачите, десь трошки і не повезло, тому що, знаючи потенціал Полісся першої команди, думаю, що ви, ну, як мінімум, мали бути в тройці кращих команд. Десь трошки не повезло, будете робити висновки і будете додавати. Зараз відзначаємо кращих гравців, відзнака е, Базіс Умань Юрчишин Святослав. Кращий гравець Базіс Умань Гарматюк Максим.
О!
І кращим гравцем Житомир Полісся один визнали Сірий Гліб. І запрошуємо також капітанів команд, е, маленькі такі статуетки, Полісся
Пацани, поверніться сюди. Помахайте ручкою.
і Базіс. Статуетки учасників.
Полісся.
Ще раз оплески.
Здорово.
І тепер давайте, хлопці, до е, фотографії загальних команд, ко- е, командної фотографії.
Ярослав Шміль.
Підходьте сюди, Полісся, Полісся, підходьте перші.
Тільки давайте так, мабуть, щоб ми були всі однакові, знімете кофти, вдільнимо будемо тільки в футболках салати, добре?
Давай, по центру.
На фото. Два краще.
О, вище, воротар. Так, є.
Та Вікторович, хорош мені цей пам'ять уже там забивати.
Хлопці, відійдіть.
Олексій Олегович, ти такий сьогодні неперевершений.
Хлопці, відійдіть. Відійдіть. Степка, відійдіть.
Так, давайте, хто на перший ряд?
Менше.
Давай, підходьте, підходьте.
Мілик, я попросив, зніміть, будь ласка, від того, гравців салату.
Так, кому надо в туалет сходить, быстренько, тренера теж підходять. Ти високий. Хтось пом- поменше, хлопці, підходьте два сюди. Давай, давай.
Данило, на ту сторону. Арма, стань на ту сторону.